Зворушилось в гіллі листя, надворі світає. Соловейко на калині радісно співає. Вже й сонечко з-поза хмари землю обіймає. Й промінь ліг в високі трави та росу спиває. Ну, а пісня солов'їна душу наповняє. Так аж серце гучно б'ється і дух замирає. Летить луна по долині, трелями злітає, Дзвенить голос, аж калина гілля пригинає. Така пташечка маленька, а така розрада, Защебече веселенько і зникне досада. День весняний, немов в чарах, радісно спливає, бо соловій, соловейко співи витинає.